Розклад для Водолія на наступний тиждень. Швидше за все, в тому місці чи на тому місці, де ви заробляєте гроші, цей тиждень буде спокійний. Якщо ваша робота, ваш бізнес, ваш проект пов'язаний з якоюсь конкурентною боротьбою, якщо вам потрібно весь час доводити, що ви там найвищі, найкращі, най-най-най-най-най, то наступного тижня якось так от, хоча б на тиждень, оця необхідність відпаде. Ви зможете просто розслабитися і спокійно заробляти свої гроші, нікому нічого не доводячи, нікого не перемагаючи. Стосовно вашого здоров'я, погляньте, будь ласка, що ви їсте. Було б дуже добре перейти на більш здорове харчування. Не їжте некорисну їжу. Взагалі, а наступного тижня особливо, бо карта показує, що можуть бути якісь негативні моменти саме через харчування, якщо ви намішаєте там всякого разного. Якщо ви їстимете некорисну їжу, шкідливу їжу, це може призвести до якихось негативних наслідків. Тож постарайтеся менше вживати чогось такого некорисного. І краще б дійсно було перейти на здорове харчування. Якщо у ваших стосунках були якісь проблеми, були якісь непорозуміння, якщо ви почувалися так, ніби вас, ваша кохана людина чи ситуація з вашими стосунками загнали в глухий кут, немов ви попали в пастку, то наступного тижня ви зможете з цієї пастки вирватися. Ви зможете знайти спільну мову зі своєю коханою людиною, чи ви зможете подолати оті проблеми, які виникли у вашій парі. Ви зможете здолати всі перепони на шляху до ваших гармонійних стосунків з коханою людиною. На своєму відпочинку є імовірність, що ви зустрінете когось давнього знайомого. Причому людину, з якою ви швидше за все там, в давнині, в минулому, ну, не надто так і дружили. Можливо, навіть ця людина була вам не надто приємна. Але все ж пройшов час, ви давно не бачилися, ну, стрілися, так уже сталося, що ви на відпочинку стрінетеся, то чому б не поспілкуватися? Чому б не згадати якісь моменти, які, можливо, були не лише негативні, а було щось і позитивне. Згадати якихось ваших спільних знайомих, поговорити, хто там, де там, що там з вами сталося з обома, і загалом більш-менш провести нормальний час під час цього спілкування.